И там меняет.
Алло? Э, Сейчас, про... Сейчас проверяем. Так. Так, я Донец не, не вижу. Александр Донец не вижу. Так. А он, звук у него отключен. Солоненко видео. Угу. Угу. Наталья Владимировна, дай. Угу, добре. Так. Так, мені надо.
Так.
Ні, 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 не треба, я хочу подивитися.
Вот вы и подивились.
Раз, два, три, четыре. Нам не на цю стрелочку. Как подвинуть стрелочку? Вот, вот, чтобы я всех увидела. Ага. Раз, два, три. Дальше. Четыре. Еще можно? Все, да? А тут и назад. Четыре. Так, ра- так, ось считаем. Раз, два, три, четыре.
А, что-то.
Так, пять, шесть. Дальше. Шесть. Шесть человек. Я дам сам не вижу.
Дисциплина падает. Я выбежал и пробежал сюда. Люди.
Доброго дня, шановні присутні.
Доброго.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Шановні присутні, сьогодні позачергове засідання виконавчого комітету міської ради проводиться дистанційно в режимі відеоконференції. На засіданні присутні Колісніченка Світлана Сергіївна, Ктіторова Наталія Володимирівна, Фріскі Тетяна Васильівна, Грабаренко Іван Львович, Донець Олександр Євгенович, Кремінь Володимир Андрійович, Попік Віталій Вікторович, Сокуренко Жанета Вікторовна, Солоненка Леся Геннадівна. Всіх назвала?
Так.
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 Так. Дякую. Для проведення засідання є необхідний кворум членів виконкому, тому оголошую його відкритим. Згідно з проектом порядку денного для розгляду пропонуються чотири проекти рішень виконавчого комітету міської ради, які потребують невідкладного розгляду, з них два з обмеженим доступом. Перше. Про утворення Кам'янської міської призовної комісії та затвердження персонального складу лікарів-спеціалістів. Питання відділу оборонно-мобілізаційної роботи та військового обліку міської ради. Керівник, начальник відділу Безпалова Світлана Федорівна. Друге. Про затвердження порядку видачі довідки про склад задекларованих зареєстрованих осіб у жилих будинках частинах будинків приватного житлового фонду міста Кам'янського фонду селища Світле. Доповідач Вала- Волощук Олена Юрівна, начальник відділу формування та ведення реєстру територіальної громади міста міської ради. Т- Третє, е, це два проекти рішень виконавчого комітету міської ради про надання статусу підготовлені служби у справах дітей міської ради. Доповідач Піліпац Галина Володимирівна, начальник служби у справах дітей. Пропоную затвердити порядок денний позачергового засідання шляхом поіменного голосування. Поіменне голосування передбачає озвучення вголос тільки одної відповіді або за, або проти, або утримався. Прошу поіменно голосувати за порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету міської ради. Колісніченка Світлана Сергіївна. За. Тітарова Наталія Володимирівна. Тітарова Наталія Володимирівна.
За.
А, Фріскі Тетяна Васильівна.
За.
Грабаренко Іван Львович.
За.
Донець Олександр Євгенович.
За.
Кремінь Володимир Андрійович.
За.
Попік Віталій Вікторович.
За.
Сокуренко Жанета Вікторовна.
За.
Солоненка Леся Геннадівна.
За.
Порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету міської ради з внесеною пропозицією прийнято. Запропоновані на, до розгляду питання були розміщені на, офіці... на офіційному сайті міської ради згідно з регламентом виконавчих органів пункт три шістнадцять зі змістом рішень з обмеженим доступом. Членам виконкому було надано можливість ознайомитися особисто у загальному відділі. Зауважень та пропозицій не надходило. Тому, якщо члени виконкому не наполягають, пропоную розглянути питання порядку денного без обговорення та питання три один і три два з обмеженим доступом прийняти шляхом пакетного голосування одним блоком. Прошу поіменно голосувати за внесену пропозицію. Перше. Колісніченка Світлана Сергіївна. За. Тітарова Наталія Володимирівна.
За.
Фріскі Тетяна Васильівна.
За.
Грабаренко Іван Львович.
За.
Донець Олександр Євгенович.
За.
Кремінь Володимир Андрійович.
За.
Попік Віталій Вікторович.
За.
Сокуренко Жанета Вікторовна. Сокуренко Жанета Вікторовна.
Жанета Вікторовна. Жанета Вікторовна.
Я тут, тут, за.
Солоненко Леся Геннадівна.
За.
Процедурне рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання. Перше. Про утворення Кам'янської міської призовної комісії та затвердження персонального складу лікарів-спеціалістів. Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна. За. Тітарова Наталі... Наталія Володимирівна.
За.
Фріскі Тетяна Васильівна.
За.
Грабаренко Іван Львович.
За.
Донець Олександр Євгенович.
За.
Кремінь Володимир Андрійович.
За.
Попік Віталій Вікторович.
За.
Сакуренка Жанета Вікторовна. Сакуренка Жанета Вікторовна. Сакуренка Жанета Вікторовна.
Та, за, за, за. Щось рве связь. За.
Солоненка Леся Геннадівна.
За.
Рішення прийнято, дякую. Друге. Про затвердження порядку видачі довідку про склад задекларованих зареєстрованих осіб у жилих будинках, частинах будинків приватного жилого, житлового фонду міста Кам'янське, селище міського типу Карнаухівка та житлового фонду селище Світле. Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна – за. Тітарова Наталія Володимирівна.
За.
Фріскі Тетяна Васильівна.
За.
Грабаренко Іван Львович.
За.
Донець Олександр Євгенович.
За.
Кремінь Володимир Андрійович.
За.
Попік Віталій Вікторович.
За.
Сакуренка Жанета Вікторовна.
За.
Солоненка Леся Геннадівна.
За.
Дякую, рішення прийнято. Третє. Проекти рішень виконавчого комітету міської ради про надання статусу дитини-сироти, малолітній дитини з обмеженим доступом. Прошу поіменно голосувати за блок питання три один та три два. Колісніченка Світлана Сергіївна – за. Тітарова Наталія Володимирівна.
За.
Фріскі Тетяна Васильівна.
За.
Грабаренко Іван Львович.
За.
Гри- е, Донець Олександр Євгенович.
За.
Кремінь Володимир Андрійович.
За.
Попік Віталій Вікторович.
За.
Сакуренка Жанета Вікторовна.
За.
Солоненка Леся Геннадівна.
За.
Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, на сьо- на цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім за проведену роботу. Позачергове засідання виконкому оголошую закритим. Дякую, що знайшли можливість підключитись.
Дякую.
До побачення всім.
Гарного дня, до побачення.
Дякую.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Выключай.
Recording stopped.